Жіноча сумочка – окремий об'єкт досліджень зла та пихи. Собачі зуби та вовчачі пришиті були до торбини, бо сумочку знайшли в могилі, німкені бронзової ери. Підхід нам каже науковий, що хочуть в пальцях чи на горбах жінки вантаж носити різний. Доброго вечора, хлопці, дівчата різного віку. Із плином часу часто змінюються стереотипи та цінності. Так, колись ікра та лобстери вважалися їжею бідних, а алюмінієвий посуд могла собі дозволити лише дуже заможня людина. Проте є речі, цінність яких не змінилась з епохи мамонтів. Сьогодні на ніч цікаво про важливу в побуті річ у доісторичну епоху та сьогодні. Давно це діялось, відтоді, як злізли з дерева пралюди, в савані, як в своїй господі, зажили пращури повсюди. Та сонце, спека, душно бідним, безхвостим вже та волохатим, одне було спасіння гідне, не швидше хутра поскидати. То скинули, і знов невдача, маленьким австралопітекам, аж раптом виникла задача по силам лиш прадавнім грекам. Нема за що тепер хапатись, раніше мала хутро ненька, лиш пальцями із ним зв'язатись і скаче мати на опенька. Тепер вже ні, немає змоги на спині матері триматись. То що ж надумали небоги, невже у джунглі повертатись? Хтось так і зробив, та решта панства, під баобабом давши раду, аби декретного кріпацтва позбутись, винайшли принаду. З кінцівки зебри чи сайгака стягнули шкіру, як панчоху, кістки доїсть нехай собака, а шкіри винахід нівроку. То був мішок, найперше в світі, із шкіри, а не дермантину. Благословенні такі миті, несіть у нім свою дитину. І здобич, воду, сіль, банани, та геть усе, нема вже муки, під сонцем спекотним савани, щоб геть усе та й брати в руки. Для пралюдей та їх нащадків, що полювали та збирали, торбина для усіх випадків, у ній носили те, що мали, чи вполювали, народили, чи просто щось знайшли цікаве, і з нею руки відпочили, аби не було лиш діряве. І з часом люди пішли світом, понаплодили міста селищ, всі працювали взимку й літом, звичайно, був час для веселищ. І ось нарешті дочекались. Кожен народ із власним смаком, щоб будувати й одягатись, це майже як з товарним знаком. Своє тавро чекає стадо, чекає стиль і на автівку, конкістадор на Ельдорадо, тореадор на Васюківку, і торби, сумочки, торбини, як ті сніжинки, дуже різні, орнамент, розмір та площини, із кісток ворога й залізні.
Жіноча сумочка – окремий об'єкт досліджень зла та пихи. За довгий вік її буремний природа вистраждалась тихо. Пітони, свині, інші види примушені всі роздягатись. Дивіться, давні гомініди, аби могла похизуватись правнучка ваша, то для неї усі колишні вам сусіди, для ега тої Дульсінеї вже не живі чи інваліди. То звичка дуже вже старезна, із звірів щось виготовляти, ще наша пращурка кремезна, про неї варто розказати. В Німеччині тому вже років із 9, як в землі копались. Тоді не було ще тіктоків, і більшість німців не дізнались, що знахідку чудову, дивну, не як завжди сміття прадавнє, зробили вчені й чарку винну, напевне, пили аж до рання. Бо святкували, мали право, не кожен день таке приносить, щоб стало видно нам яскраво історію про те, що носять сучасні люди. Отже, моду, мінливу крізь часи та всюди, давно вже зниклого народу, нам показали вчені люди. Серед прадавнього лахміття, кісток, зубів, рубил з камінням, старезного продукт жахіття, що створений був з певним вмінням, знайшли. То були рештки цілі, торбини, певне, що жіноча, вона була і хоч і стліла, із неї шкіра, та водночас прикрас на неї цілі жмені були пришиті задля шику, для дівчини чи, може, нені паскудив хтось природу дику. То отже, різної довжини собачі зуби та вовчачі пришиті були до торбини, чи як орнамент, чи для вдачі. Такі часи були в Європі. Собаки були друзі, їжа, їм тисли лапи та в окропі варилася вечеря свіжа. Із шкіри й хутра прабарбосів робили шати та сорочки, а зуби, що кусали лосів, пришиті були у рядочки. Такий дизайн тоді був в моді, тому 4000 з гаком років не кільця на колоді про вік торбини були знаком. Аналіз давніх ізотопів, що в рештках торби назбирали, провели вчені давній попіл і порох все нам розказали. Хоча спочатку був все ж сумнів стосовно віку торби й зубів, тому в один з робочих буднів Хома історик просив суддів зробити ще один аналіз, але за іншим алгоритмом, і результат там зовсім малість відмінності у них обидва. Виходить, справді торба давня, а з неї пані йшла в комплекті, і рештки деякого вбрання знайшлися після її смерті. Бо сумочку знайшли в могилі німкені бронзової ери, і з неї речі її милі для потойбічної кар'єри. Звичайно, сумочка з зубами коштовна була неймовірно, так само, як і ми із вами, не хотіла пані добровільно коштовних речей позбавлятись. І навіть смерть ще не причина. Коли прийшов час умертвлятись, сказала родичам дівчина покласти з неї у могилу колекцію прикрас та торбу. Дослухались того посилу, зробили яму в формі ромбу, то й закопали. І не дивно такий вантаж з собою взяти. Бажання виглядати стильно й не на такі веде витрати.
О люди ери інтернету, гадаєте, ви унікальні? Хіба що вже не з очерету ви робите свої вбиральні, а всі ідеї та ще й звички зродились в ті часи славетні, коли не були ще крамнички та коньяків сорти шляхетні на розі вулиць, та й дороги були навколо геть відсутні, в саванах вештались небоги, цінуйте ж ви таксі маршрутні. Тому тепер правнучка давніх мігрантів з дерева в савану вже вимагає з років ранніх у руки торбу ту бажану, і щоб вона була із шкіри, пітона, зебри, носорога, і бажана, щоб сувеніри з каміння зубів спинорога на заздрість всій своїй печері, чи зграї, чи мікрорайону пришиті були у манері відносно модного фасону. Тому такий вже прибутковий це бізнес на жіночих торбах. Підхід нам каже науковий, що хочуть в пальцях чи на горбах жінки вантаж носити різний, це глибоко, це майже в генах. Інстинкт міцний, як дріт залізний, жіночу кров штовхає в венах. Коли побачить жінка шкіру, що згорнута в міцний пакунок, і що прикрас там було в міру, то неважливий вже рахунок. Ось так, робіть розкопки, люди, це як історія хвороби. Все, що ми бачимо усюди, все, що усім нам до вподоби, закладено в часи прадавні, палеоліту та ще глибше, про поведінку нові дані лопата каже нам найліпше. Казав ще Оруелл, письменник, що той майбутнім в нас керує, хто з нас сучасності щоденник і про минуле повіствує. Отож, беріть лопату в руки, в колишні вікна нам відкрийте, минулого почуєм звуки, ідіть і світом володійте. Ось так, одна розкопка і таємниця популярності цілої бізнес-індустрії розкрита. Якщо у вас брак бізнес-ідей або ви не можете знайти свою нишу на ринку, не треба скиглити, беріть лопату. На добраніч, модняві та не дуже хлопці-дівчата. Досить часто досвід наших пращурів може стати в нагоді й нам, не забувайте про це, носіть з собою наплічник або торбинку, і нехай вам насниться доісторична пані з печери з моднявою сумочкою з зубами. До зустрічі!